Якщо говорити про якусь конкурентність методів лікування в онкології, як то променева терапія, хірургія або хіміотерапія, то тут треба мати такий виважений підхід, тому що важко сказати, який метод, наприклад, діагностики є повноцінний: комп'ютерна томографія чи МРТ, чи УЗД, який апарат сенсорний кращий: слух, зір чи нюх. Тільки в колаборації, в комбінації цих методів ми можемо досягти певного результату. Хірургічне втручання є одним з елементів, етапів радикального лікування. Так, це є апогей радикального втручання при онкології, але ми використовуємо комбінації цих методів згідно світових рекомендацій. Якщо потрібна консультативна допомога нашого спеціаліста, хірурга, хірурга-мамолога, хірурга-проктолога, абдомінального хірурга, хірурга-гінеколога, торакального хірурга, будь ласка, звертайтеся до адміністраторів контакт-центру, чітко сформулюйте, будь ласка, ситуацію, яка потребує в тому числі і хірургічного втручання, і наші спеціалісти допоможуть вам підібрати оптимальний час та день для цієї зустрічі з лікарем. Якщо у вас є попереднє обстеження, будь ласка, не забудьте їх з собою взяти. Це потрібно для того, щоб оцінити в динаміці, а також для формування подальшого плану до обстежень при необхідності.